Mercedes-Benz від Міністерства охорони здоров'я України та 5 автомобілів FORD TRANSIT від Фундації Олени Зеленської поповнили парк машин Закарпатської екстренки. Новенькі швидкі повністю укомплектовані.
Обладнано дуже хорошо, дуже просторний салон. Тут є де працювати, і це удобно. Є апарат ШВЛ, кисень, балони, дефібрилятор, отсмоктувач, шини вакуумні, ноші трьох видів, монітор. Дуже гарно укомплектована.
Усі реанімобілі належать до класу С та мають сучасне обладнання для стабілізації стану пацієнтів навіть у найскладніших випадках та розраховані для транспортування важких хворих на великі відстані.
Надає нам можливість вчасно та якісно надати всю необхідну медичну допомогу як на місці, так і на віддалені місця транспортування до лікувальних закладів. Автомобіль повністю обладнаний всією сучасною апаратурою, що дає можливість пацієнту комфортабельно отримувати медичну допомогу. У нас зона обслуговування приблизно 50 тисяч населення, це тільки Берегівський район і 13 прилеглих сіл, що охоплює. Також у нас іще є окремо 3 бригади по селам. Всього у нас 5 автомобілів, це у нас буде 6-й.
Нові швидкі поїдуть на станції екстреної допомоги по дві в Ужгород і Мукачево, а також у Берегово та Виноградово. Медики кажуть, вкрай необхідна така техніка, адже лише минулого року 106 бригад екстренки здійснили понад 150 тисяч виїздів на території Закарпаття. Це кожні 3 хвилини. Завдяки новим реанімобілям зможуть ще швидше та безпечніше доправляти пацієнтів у критичних станах до лікарень.
Вважати їх, це що це міні-реанімація на колесах. Тобто від перших хвилин, коли людина потребує невідкладної, ургентної лікарської допомоги, в цих автомобілях можна це почати робити. Плюс добре те, що на тривалу відстань, тобто якщо ми потребуємо критичного пацієнта перевести в спеціалізований заклад, це ми можемо зробити. Вони у нас були, але, на жаль, не всі лікарські бригади були забезпечені, власне, машинами типу С.
Нові автомобілі – ще один крок до ефективної медичної евакуації, адже медики екстренки рятують життя там, де це найбільше потрібно. Лише минулоріч подолали понад 100 тисяч кілометрів, евакуюючи поранених захисників за межі області.
Майже не цілі 2 місяці, як ми з вами вручали автомобілі нашим екстреній медичній допомозі, це 5, 7 автомобілів було. Так, і сьогодні зразу також ми вручаємо 5 автомобілів екстреної медичної допомозі від Саудовської Аравії, партнери Фундації Олени Зеленської і одна машина від Міністерства охорони здоров'я. І це радує, тому що ми поповнюємо свій парк. Вже з початку війни це 33 машини.
Але ми пам'ятаємо, що на початку війни екстрена медична допомога віддала 48 автомобілів для військових. Бажаю всім водіям щасливої дороги і чим більше життів спасати. Це пріоритет наш і це доказ того, що дійсно держава дбає за своїх громадян.
3,8 мільйонів гривень – вартість такого реанімобіля з усім обладнанням. Наразі парк машин Закарпатської екстренки – 130 авто.
Ці автомобілі, які сьогодні до нас прийшли від наших міжнародних донорів, це є надзвичайно велика та актуальна допомога. Нас, знаєте, надихає, коли міжнародні партнери на четвертий рік вони нас продовжують підтримати, і це нам дає впевненість у нашому майбутнє.
Ключі та документи на нові швидкі вручили урочисто. Автомобілі відразу роз'їхалися по станціям екстренки краю, аби працювати на маршрутах Закарпаття і рятувати ще більше життів.